Я Влада, мені п'ятнадцять років. Люблю малювати і аніме. Мрію стати юристом, бо хочу боротись за справедливість. До війни ми з мамою жили добре, у неї був свій бізнес. Коли до нас в місто прийшли росіяни, все змінилося. Страшно стало виходити на вулицю. Школа стала російською, ми нікуди не могли піти без документів. А я не хотіла брати їхній паспорт. Але довелося, потім боялася, що саме через нього мене тут називатимуть зрадницею. Але ж це неправда. Коли ми виїжджали з окупації, з нами були наші тваринки. Чіз, наш щурик і Моня, песик, якого ми взяли у волонтерів уже в окупації. Спершу ми жили в містечку для В П О, а потім нам допомогли волонтери і благодійні організації. Мама знайшла роботу, і ми переїхали у квартиру. Після переїзду Чіз захворів. Він помер за два дні до мого дня народження. Ми так плакали. Він був частинкою нашого дому. Тепер ми з Монею майже завжди разом. Мама весь час на роботі, я її рідко бачу. Вона переживає, що зарплати може не вистачити. А я вірю, що у нас все вийде.
Що у нас все вийде. Як може бути інакше після всього, що ми пережили?